Зараз, мені здається, у нас є шанс для того, щоб показати цю красу, яку всередині ми маємо, кожен з нас, доповнити контекст світовий. Нам дуже не вистачає того, щоб у нас був правильний connection. Але перш за все нам треба розібратись всередині. Українці дуже часто сваряться між собою. Це потрібно зупинити, а зупинити це можна лише освіченістю. Тому я вважаю, що нам треба зробити великий акцент на культуру та освіту. І таким чином, зробивши цей акцент, ми трошки нівелю-, нівелюємо чвари всередині себе, бо маючи історію, знаючи історію України, часто ми починаємо на підйомі дуже сильно і дуже класно боротись, а потім починаємо між со-, між собою сваритись. Я за те, щоб ми об'єднувались і також окуль-, окуль-, окультурували взагалі культуру діалогу. Нам потрібно нести діалог між собою, щоб цей діалог потім сформувався зі світом.